В окупованому Криму замість російських каналів напередодні показали звернення президента України Володимира Зеленського. У ньому президент серед іншого звертався до людей у Криму. За даними джерела Р Б К Україна у спецслужбах, трансляція звернення Зеленського в тимчасово окупованому Криму – це спецоперація ГУР.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Попри багато сумнівів, які були у різних світових суб'єктів, Україна довела, що здатна перемагати попри всі складнощі саме у Чорноморському регіоні. Це дійсно історичне досягнення, коли російський флот тікає не лише із західної частини моря, але вже навіть із Криму. Суб'єктів Україна довела, попри багато сумнівів, які були, попри багато сумнівів, які були у різних світ, попри багато сумнівів в Чорноморському регіоні.
С начала трансляции новых людей двести человек подключилось. И это еще и вновь подключались в течение десяти, нет, двадцати последних минут.
Це вже навіть із Криму, вже навіть із регіону.
Приходили в течение двадцати последних минут.
Дорогі територію своїх розшилась поразкою окупантів.
Ми не обирали війну у боці.
Крим буде повернуто, Крим – це наше.
Водночас радник призначеного Кремлем голови окупованого півострова Олег Крючков заявив про злам місцевих інтернет-провайдерів. Це не перший подібний випадок. У червні в ефірі кількох кабельних телеканалів в окупованому Криму показали ролик Міноборони України про те, що Україна розпочне контрнаступ без повідомлення про це. Що ж, тим, хто лишився в Криму, тепер доведеться або втікати звідти, або звикати, бо українці часто дивляться звернення президента по телевізору.